Добрий день, шановні глядачі. Це програма «Відверто» з Володимиром Антоновим. І сьогодні у нас в гостях студентка трьох факультетів, учасниця музичного гурту, а також дівчина, яка сама себе забезпечує фінансово. Вона активна, вона творча, вона незалежна. У нас в гостях Ольга Сех. Привіт, Оля.
Привіт, Володимире.
Ну, давай розпочнемо з такого стандартного, напевно, запитання. Як ти все встигаєш? Це і навчання, і робота, і творчість. Як?
Ну, я керуюсь таким звичайним правилом: хто захоче, той все зможе. Власне, тому я стараюся встигати. Важко, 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 але якщо ти хочеш чогось в тому житті добитися, то потрібно, відповідно, чимось жертвувати. Власне, я деколи навіть досить таки багато жертвую своїм вільним часом, але знову ж таки я вже маю певні свої плоди.
Ну, ти учасниця музичного гурту «Ми не такі».
Так.
Чому така назва?
Нас багато хто питає, чому саме така назва. Насправді вона виникла досить спонтанно. Ми просто з дівчатами одного разу йшли з репетиції, і одна з нас наспівувала мелодію е, Пономарьова, по-моєму, в нього є така пісня «Я не такий». Ми так співали, співали, і тут хтось один з нас каже, давайте будемо називатися «Ми не такі». От ми якось так потім пішли, поїхали і закрутилося.
Чи є у вас вже якісь, можливо, напрацьовки, що ви хочете далі робити, як ви хочете, так би мовити, розкручуватись?
Ну, зараз про таке говорити, мабуть, ще навіть дуже рано, тому що ми тільки починаємо. І те, що нас запросили виступати, наприклад, зараз в Домініканському, ми поїдемо знову ж таки до потихеньку до тієї молодіжної організації. Ми знаємо, що вони нас запрошують вже навіть на протязі чотирьох років. Ми будемо в них, і я, ну, я не знаю насправді, що ми будемо далі робити. Ми зараз просто співаємо для себе, для друзів, для знайомих, для хто нас запросить, хто нас почує. Ну, власне, так.
Зараз ви співаєте певним чином такі кавери на відомі хіти.
Так.
А чи плануєте ви щось своє записати в недалекому майбутньому?
Мабуть, плануємо, тому що е, в нас є, ну, одна з нас, Наталочка, вона в нас наймолодша, вона дуже любить складати музику, насправді. Е, зараз, в принципі, весь наш, е, вся наша музика, яку ми маємо, це є, мабуть, на слова Симоненка найбільше, на колядки, звісно, тому що зараз за Різдво. І також кавери на відомі пісні, наприклад, ми дуже любимо Океан Ельзи, у нас дуже багато є, наприклад, них каверів. Будемо старатись зробити щось нове, щось своє, але для цього все потрібен час, досвід.
Ну, давай трошки перейдемо від музики до тебе, як творчої особистості, як талановитої особистості. Ти, напевно, знаходишся завжди у пошуках чогось нового а, і витрачаєш свій вільний час, власне, щоб талант твій не застоювався, на щось нове. Як ти проводиш своє дозвілля? Розкажи.
Ну, найперше, Оскільки я реально трошки зайнята людина, то я люблю спати, як звичайний студент. Але знову ж таки потрібно чимось займатися, я дуже люблю грати. Коли до мене приходить, наприклад, натхнення, я беру, витягую всі свої старі ноти, які я маю, насправді, і шукаю щось нове, починаю грати. Або, наприклад, просто я почула якусь гарну мелодію, або, знову ж таки, навіть хочу зробити той самий кавер, я просто собі сідаю, граю, можна навіть годинами грати, підбирати музику, поки мені не надоїсться, поки мама не скаже, що в неї вже голова від мене болить.
Всі тебе знають як старанну студентку, як гарну вокалістку, але, напевне, мені так здається, мало хто знає, що ти захоплюєшся ще й футболом. І, власне, хто привив тобі таку любов і чому саме цей вид спорту?
Ну, як такої любові до футболу мені, в принципі, ніхто не прививав. Почалося з того, що тато дивився чемпіонат світу і ніхто в домі не мав права переключати або взагалі натякати на те, що він хоче щось подивитись. Ну, от я сіла якось біля нього, дивилася, дивилася футбол, тато мені розказав правила, і я почала вже його розуміти, а не просто там дивитись, знаєш. Побачила там якісь помилки навіть тих самих футболістів, я тепер вже маю своїх кумирів. Потім так само мій дідо мені теж не дозволяв переключати і присідав мене, і ми з ним просто вже, коли, наприклад, чемпіонат починається, та, ну зараз його нема, то ми сідали з дідом, наприклад, там кожних вихідних, там я не йшла гуляти, наприклад, я сиділа, просто дивилася футбол. Мої подруги дуже з мене там дивуються, бо як дівчина може захоплюватись футболом, але ну може захоплюватись футболом і все.
Які свої якісь позитивні риси характеру ти можеш виділити?
Свої позитивні риси характеру.
Так, так, так.
<laughs> Ну, наприклад, скажу так, якщо в мене стається в житті щось не так, або я десь в чомусь програю, я ніколи не опускаю рук. Як би там важко мені не було, але я завжди стараюсь встати і витерти там сльози, ну, хоча я стараюсь і не плакати, але все одно я знаю, що треба йти до кінця. Я дуже люблю досягати своєї мети. Як би це важко не було, ну, по, я не скажу, що я, наприклад, йду по головах, ні, такого я не роблю. Але я стараюся добитися всіма можливими способами своєї мети. Навіть, наприклад, добре здати сесію, так? Здається, що це звичайне там завдання, але треба напружитись, вчитися, деколи навіть не спати і так далі, але добре і здати. Ну все, звичайний приклад.
Нещодавно на твоїй сторінці в соціальній мережі ВКонтакті я знайшов такий а, гарний запис, зараз його зацитую. Передаю величезний привіт своїй мрії. Якщо ти думаєш, що я здамся, то ти помиляєшся. Ну і, власне, логічне запитання, то яка ж твоя найбільша мрія?
Володь, ти, напевно, дуже добре знаєш, якщо ти комусь розкажеш свою мрію, перед тим, як ти її доб'єшся, то ти її більше ніколи не досягнеш. Тому, мабуть, це залишиться секретом.
А, власне, який твій е, секрет успіху і рецепт успіху, окрім того, що ти не розказуєш свої мрії іншим?
Ну, секрет успіху – це працювати. На початку я сказала, що моя улюблена фраза, якою я стараюсь дотримуватись, це якщо хочеш чогось досягнути, то потрібно дуже сильно до цього старатися. Ну, власне, це є мій секрет успіху.
Побавимося в таку гру, навіть не гру, а бліц-опитування я проведу, а перевіримо твою реакцію. Я буду задавати швидко запитання, а ти максимально швидко будеш на них відповідати, не задумуючись. Давай попробуємо.
Твоя найгірша риса характеру.
Лінивство.
Е, твоє найбільше розчарування.
Нестача сну.
Що для тебе означає кар'єра?
О, гарна робота.
Е, що для тебе важливіше, майбутня сім'я чи кар'єра?
Я все-таки майбутня сім'я.
Ким ти себе бачиш у майбутньому?
Насамперед гарним журналістом, мамою і хорошою людиною.
Найприємніший твій спогад?
Коли тато купив мені велосипед.
Отже, ми зупинилися на спогадах. Давай поговоримо про щось приємне для тебе. Розкажи про свій найщасливіший день у житті.
<laughs> Ну, як стандартно, наприклад, для всіх дівчат найщасливіший день в житті – це їхнє весілля. В мене весілля ще, слава Богу, не було, але якщо брати...
Слава Богу, це тобто.
<laughs> Слава Богу, коротше. Але якщо брати дуже гарний щасливий спогад, це, мабуть, ну, знову ж, це як тато колись купив мені велосипед. Я пам'ятаю, я дуже його хотіла, мені було дев'ять років. Коли ми з татом поїхали на Південний, він, ми його там вибирали, щось, напевно, мабуть, півдня, я вже точно не пригадую. Приїхала додому, і я старалася на ньому їздити, вчитися. Ну, було трошки важко, але от ті, навіть ті всі синці, які я мала, вони були такі приємні, насправді, я їх ніколи не забуду.
Давай поговоримо зараз про щось глобальне, масштабне. От якби в тебе була можливість щось змінити в Україні, в нашій країні, і в тебе була б гарантія, що те, що ти будеш робити, воно піде на користь. З чого, з чого би ти почала і, власне, що би ти зробила?
Всі знають, що у нас найбільша проблема – це є корупція. Насправді, якщо так добре задуматись, то я не можу зразу сказати, що б я з цим робила, але я постаралась прийняти якісь певні міри, дійти до якихось способів, чогось такого добитися, щоб люди все-таки, наприклад, слухались, навіть того самого президента в країні, там всіх міністрів, виконували те, що вони мають робити, щоб люди думали багато, щоб відповідали за все, що вони роблять, щоб вони думали, наприклад, не тільки про себе, а думали про оточуючих. Тоді в нас все буде добре, я так думаю.
Кажуть, що треба починати робити зміни саме з себе. А що би ти хотіла в собі змінити і що тобі не подобається у Ользі Сех?
Мабуть, найбільше, що мені не подобається, що попри те, що я справді багато чим займаюся, я все-таки буваю лінивою, навіть дуже. Мені важко деколи встати з ліжка, піднятися. Це є, як на мене, це є найбільша моя проблема, чесно. Тому що потім я, наприклад, забираю в себе дуже багато сну, забираю в себе дуже багато часу і знаю, що я могла б ту саму справу, наприклад, зробити вдвічі швидше. Мені просто на це не вистачає часу. Насамперед, я б хотіла собі змінити, викорінити з себе цю всю лінь, яка в мені є, чесно. Тоді було б, напевно, набагато краще, набагато легше.
Ну і зараз ти так само маєш можливість розповісти про себе таке, чого глядачі про тебе не знають, і, можливо, навіть найближчі твої друзі цього не знають. Тобто поділися з нами якимось секретиком.
Ну, я б не сказала, що це такий, мабуть, секретик великий, і я нічим, мабуть, не так серйозним, я нічим таким не здивую людей. Але коли я була маленька, то я пам'ятаю, що я не хотіла вчитись в музичній школі, а коли вже хотіла, то я хотіла вчитись на бандурі, а не на фортепіано, тому що я колись так закінчила її. Ну, от, власне, таке.
Ти маєш чудову можливість зараз привітати наших глядачів з Новим роком і щось їм побажати.
Ну, хочу побажати, мабуть, стандартно, що бажають всі один одному зараз в даній ситуації, це миру, спокою, всього найкращого, натхнення, читати багато, розвиватися і думати за те, що ти робиш.
Дякую, Олю, за гарну розмову. Дякую за те, що ти допомогла створити цю дійсно новорічну атмосферу. Дякую тобі дуже. Дякуємо також кафетерію пекарні «Багет» за чудову новорічну атмосферу. Команда «Відверто» також хоче привітати вас з Новим роком. Бажаємо яскравих вражень, натхнення, міцного здоров'я, безперечно, мирного неба над головою. А ми з вами побачимося вже у лютому з новими цікавими героями і новими цікавими розмовами. До зустрічі!